Христі. Є тут такі запитання, не дуже є. Оксана Парійчук, отче Василю, порадьте, з подругою були як сестри все життя, ходили до церкви. Щось відбулося з нею, каже, що в Бога не вірить, але хрестика зняла, бо ти його розпин в церкві нічого нового. Ну, певно, що в церкві нічого нового. <clears throat> Церква, вона консервативна по своїй суті, ми зберігаємо ту віру, яку отримали, тільки змінюються методи. От, наприклад, бачите, ви мені пишете у меседжері, в чаті пишете, йде трансляція, ви мені пишете запитання. Десь років назад такого не було. Я вже не кажу про 20 років назад, що про YouTube не всі знали, так? Так що, так, дещо у церкві змінюється, а деякі речі, і так має бути, залишаються незмінними. Тому, чи вона вірить у Бога, чи не вірить, зняла хрестик, чи ні, це справа кожної людини особисто. Не переживайте, не треба нікому, ні на що, нікуди, ні до чого заставляти. Людина має вибір, і ми повинні той вибір людини шанувати. Якщо ви в неділю збираєтеся в оперний театр, на концерт, а друга сім'я збирається в цирк, хочуть сходити, а ще одна сім'я йдуть в кіно. Так? Чи можете ви їх заставити передумати? Можете, але чи треба то робити? Не треба. Треба поважати вибір людини. А хтось вирішив з того всього піти до церкви. Не пішов ні в театр, ні в оперу, нікуди, а пішов до церкви. Тобто це таке діло, треба шанувати вибір кожного. Якщо той вибір, що людина вибирає, нікому не шкодить. Але якщо хтось робить вибір, щоб в неділю хоче робити ремонт і починає гримати, сверліти, то ти своєю свободою робиш шкоду сусідові. Це недобре. Так що з пошаною відносіться до того вибору тої людини. Вірить вона чи не вірить. Вірить – добре, не вірить – то її справа. Чого переживаєте? Переживайте за себе, чи вашої віри є достатньо до спасіння.
Слава Ісусу Христу! Питання для отця Василя. Отче, 15 років була в шлюбі, маємо двох діточок, але життя не склалося, ми цивільно розлучилися. Зараз збираю документи, щоб визнати шлюб недійсним у церковному суді. Що потрібно? Чи потрібно міняти прізвище на своє дівоче? Якщо ви готові змінити свій <clears throat> стан, то я думаю, що ви знаєте, чи вам лишати прізвище чоловіка, чи брати дівоче. Так, Зоряна, доброго ранку. Моліться за моїх діточок. Я погана мама, не бачила їх вже 8 місяців. Хоч і поруч. Якщо так написала, то вже не погана мама. Але то добре було, щоб ви за них молилися. Я то так, як мати. Я обов'язок, значить, соціалізувати дітей, тобто, щоб вони були корисні для суспільства, ну і, відповідно, молитися за них. Оксана Парійчук. Слава Ісусу Христу! Отче Василю, поясніть, на вашу думку, вислів «люби себе» – це егоїзм, чи все-таки від поваги до себе, глибина благодаті Божої в любові до ближнього? <clears throat> По-перше, не треба писати капслоком, так? Коли ви пишете всі букви великими, це означає, що ви кричите. Не треба писати такими все великими буквами. Я вас чую, я вас бачу. Ви мені можете навіть шептати, я вас почую. Оце це є, як ви так пишете великими буквами, то значить вже трошки порушено поняття сприйняття, трохи порушене сприйняття. Не переживайте, любити себе, люби ближнього як самого себе. Тобто тут йдеться, що щоб навчитися любити. Бо ми дуже часто путаємо відношення і поняття любові. Дуже путаємо поняття любові. Чи розумієте ви, що значить любити себе? Любити себе – це не означає робити собі привілегії, так як ви часто робите. Це не любов, це паскудство.
Якщо я себе люблю, о, я себе так люблю, і я не буду то робити. О, не, ну я ж так себе люблю, я ж такий хороший. Там, то не треба. Але тут треба поступити чесно, бо тут треба порахувати гроші, а тут трохи лишилося, розумієш, ну я ж себе люблю, можна переступити, можна. Розумієте як? Це не любов. Ти робиш собі привілегію. Якщо в тебе є припис, що ти маєш молитися ввечері, вечірні молитви, то ти їх маєш молитися. Якщо ти себе любиш, то ти будеш молитися. Якщо ти робиш собі привілегію, ой, то нічого. То це не любов. Не путайте поняття любові. І коли ми кажемо, що треба любити ближнього як самого себе, це означає, що я повинен навчитися, як я маю любити ближнього, так як самого себе. Не привілегії собі робити, а готувати себе до жертви. І тому любов – це здатність на жертву. Бо тому що любов – це те, що ми декларуємо, а здатність на жертву – це те, що підкріплює мою декларацію. Якщо я кажу, що я люблю свою дитину, то я заради неї готовий на жертву. Якщо чоловік каже своїй жінці, що я люблю свою жінку, то він заради неї готовий на жертву. Ну не на хрест піти, але на якісь поступлення, на якісь десь чомусь поступитися. І жінка, якщо каже, що любить свого чоловіка, то вона повинна бути готова на якусь жертву, десь у чомусь поступитися. І в цьому є весь зміст любові. Господь Бог є любов, і Він доказав свою любов. Він дав Сина свого єдинородного, який приніс себе в жертву, щоб відкупити нас. От що значить любити себе. Не егоїстично любити, я такий хороший, і кожна ситуація навколо мене – це я роблю собі привілегію. Ні. Привілегії ноль, жертви максимум.